Всім привіт! Робимо розклад на тему, що йде з вашого життя і що прийде натомість. Обирайте свою колоду, це буде ваш варіант, який підходить саме вам. Хочу з цієї почати. Подивимося коротенько, хто ви, в яких енергіях. О. Енергія б'є ключем, скажімо так. Ви людина енергійна, ви зараз отримуєте якісь нові можливості від життя, ви активний, цілеспрямований або цілеспрямована, ви комунікабельний, ви вмієте маніпулювати, але тут мені в позитивному ключі, тобто ви вмієте використовувати свої навики комунікації для втілення своїх якихось цілей. Ви людина, яка може бути душею компанії, там на виду, <laughs> притягуєте погляди інших людей, в сім'ї своїй також ви маєте якийсь або ж статус, або таку енергетику, до якої з'їжджаються родичі. <laughs> Так. О, точно, тут про рід. Ви якась важлива людина для свого роду. Зараз, можливо, проходите якісь уроки стосовно свого роду, ніби перевірка йде у вас. Чи будете ви повторювати те, що було колись у ваших близьких, у тих, хто є, у тих, хто був колись. І починаєте якийсь свій розвиток. Ви якраз таки вчитеся використовувати свою енергію на благо для себе і своєї сім'ї. І на, на розвиток, на заробіток. Цікавий такий момент. Дивимось, що йде з вашого життя зараз, що залишається в минулому. Ой, дивіться, а тут ніби йде ваше ставлення до інших людей, до того, куди ви направляєте свою енергію. Тут міг бути варіант, що ви або ж влазили часто в якісь трикутники, в якісь незрілі відносини, можливо, були в таких негативних енергіях, в низьких вібраціях, де могли вестися на плітки, постійно обговорювати інших людей, пліткувати, якось дуже такий, можливо, розгульний образ життя вести, роздавали фінанси наліво-направо, якесь таке ніби несерйозне ставлення було до свого життя. Але зараз якраз таки трансформація на вас впливає. Так, що ще залишається позаду?
Якась стабільність, ви починаєте виходити за якісь рамки, виходити з зони комфорту. У когось тут залишилася позаду історія зі стабільними відносинами, де пережито було хитрість, обман, лицемірство, де люди уже е, тут були якісь бездуховні відносини, або за розрахунком, або якийсь трикутник, такі негативна енергетика йде від цього спілкування, хоча люди самі по собі такі доволі ресурсні. І тепер ви стоїте на роздоріжжі, дивитесь на це все, що відбувалося, намагаєте якось відновити себе, почати радіти життю. Але емоції іще нестабільні, вас може штормити, вас може кидати знову в ті ж самі вібрації, які були раніше. Але зараз такий ніби перехідний етап у вашому житті. Що й тепер прийде до вашого життя на заміну ось цьому всьому? Активний рух. Ви із е, такого, такої енергії, де хочеться схопити все одразу, ви починаєте обирати одне, але щось найважливіше. І коли ви це все зайве скидаєте, ви починаєте бачити нові горизонти, нові ідеї, відкриваються очі на це все. Вчитеся робити інші вибори. Вчитеся користуватися розумом, ясністю, чіткістю, будувати якісь плани. Ви будуєте якусь стратегію, як саме ви вийдете із кризового стану. В кого тут були якісь проблеми з фінансами, ви починаєте покроково, можливо, навіть записувати, якось розподіляти це все, щоб поступово з цим розібратися. Або ж так само з будь-якими проблемами в вашому житті, тому що ви хочете це все закінчити, вам уже набридло це лицемірство, це знущання над собою, хочеться якось вже налагодити своє життя, навчитися чомусь новому, але бачу, що трошки важкувато, енергії не вистачає.
Трансформація ваша відбудеться, але тут треба буде прикласти певних зусиль. Це буде не дуже швидко, ви будете ще в очікуванні цього. Але дивіться, все-таки далі йде перехід на новий рівень. Ви, озираючись на те, що було в минулому, ви починаєте по-новому будувати своє життя. Ви розумієте, що ви тут господар, тільки ви можете це все змінити і почати вже якісь позитивні зміни вносити. В когось тут іде, це про що? Якесь нове знайомство, яке буде наповнене дійсно почуттями, а не якимись негативними емоціями. Що вам порадять? Виходити з туману, прояснювати це все в себе в голові, не слухати інших людей, а розібратися в собі, збирати якусь додаткову інформацію, починати активно рухатись, проявлятися, будувати плани, збирати інформацію, знову ж таки, скидати цей тягар, проходити вже свої уроки. Ви знаєте, що вам робити. По справедливості все буде зроблено. Хоча не так швидко і не так легко, як хочеться. Бажаю успіху вам з цим впоратись. Тепер дивимось, хто вибрав цю колоду, в яких ви енергіях зараз. Щось залишаєте позаду для того, щоб отримати щось нове. Це стосується емоцій, це стосується якихось переживань, психологічних. Ви вже якось пробуджується ваша мрійливість, можливо, і уявлення того, що мрії можуть здійснюватися, незважаючи на те, що було позаду. Якась перезагрузка зараз, збираєте інформацію для того, щоб з цим впоратися. Більше всього, що зараз більше на самоті перебуваєте, не хочете приймати нічию допомогу. Хоча людина така є. Стоїте перед вибором, обираєте, що вам зараз зробити. Чи зробити акцент на стосунках, чи зайнятися собою, розкривати свою якусь внутрішню силу. Розширятися хочеться, або ж поїхати кудись дуже далеко, для того, щоб наповнитися новими емоціями.
Що йде з вашого життя? Що залишається позаду? Якась певна стабільність залишилась позаду. Ви... Так, це що? Ви перестаєте чекати якогось повідомлення від якоїсь людини, тому що розумієте, що там закінчена уже історія. Закриваєтесь. Якась таємниця, більше всього, що вже відкрилась, і вона залишається в минулому. Старий цикл закінчився, буде новий. Залишаються позаду конфлікти, внутрішні, зовнішні, де ви щось доводили іншим людям, можливо, собі. Залишається позаду період відлюдника і це про що? І ваші вагання стосовно думок про себе. Якась невпевненість у собі залишається позаду. Невпевненість в тому, що ви е, можете допомогти собі і, можливо, іншим людям, тому що там іде підтримка іншим, ваш власний розвиток. І ось ці всі невпевнені емоції, вагання, вони залишаються позаду. Ви ще зараз трошки згадуєте все, що відбулося, але у вас вже є ключик до розв'язки цих всіх задач, і вже щось наближається дуже близько до вас. Головне не упустити цю можливість, зосереджуючись на минулому. Що до вас зараз прийде після цього всього? Розвиток, який призведе до фінансової стабільності. Головне тут не триматися за щось, що було колись. Вдосконалення себе, вдосконалення якихось своїх навичок. Тут може бути і навчання чомусь, підвищення кваліфікації, якась нова цікава робота в колективі. Тут іде якийсь саморозвиток. Незважаючи на страхи, ви починаєте по-іншому дивитися на ситуацію і на себе. Ви тут починаєте більше проявлятися, більше сіяти, радіти тому, яка ви є людина. Перестаєте себе гризти, перестаєте себе звинувачувати, починаєте рухатись вперед. Ви виходите зі стану жертви, ви починаєте більше уваги приділяти собі, віддаляєтесь від того всього негативу.
Засвоюєте уроки, які вам хотіли надати вищі сили. Перестаєте обманювати себе і йдете в нове. Перестаєте щось комусь доводити і йдете до своєї стабільності. Тут може бути ваша фінансова стабільність, розвиток вашої справи якоїсь, яка дозволить вам накопичити е, грошей. Тут може бути якесь, у когось програється, зараз я уточню. Ага, ви робите вибір на користь себе і в когось тут буде розлучення, хтось тут відкриває таємниці і закінчує історію, тому що ви варті більшого, і ви так уже настраждалися і вирішуєте відновити справедливість. Вибір робите на користь себе. Що ще прийде до вас? М, чудово. Ви впевнено, але повільно, але впевнено виходите з цих розчарувань, з цих думок про минуле, якогось страждання, вирішуєте все різко завершити по башні і е, вирішуєте, що ви достойні кращого, ви відкриваєте свою нову енергію, ви е, починаєте проявляти свої амбіції, починаєте рухатись до своїх планів, цілей, енергійно, цілеспрямовано, включаєте свою харизму і починаєте насолоджуватися новим своїм життям. Закінчуєте цикл, де а, ніби вами маніпулював хтось інший. Тому чекайте цікавих змін. Нехай все пройде найкращим для вас чином. Буду рада коментарям, підпискам, лайкам. Гарного вам дня!